Будемо спілкуватися з речником Державної прикордонної служби України. Андрій Демченко долучився. Пане Андрію, дякую, що долучилися. Вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Я не знаю, чи ви чули пана Владислава, чи не чули?
Ні, на жаль, не чув.
Не чули. Та? Тоді розкажіть вашу версію, що сталося, чому затримали військовослужбовця пана Владислава Геруцького, якими були обставини цього затримання?
Ну, я думаю, його слова ви почули, але, власне, тільки він може повідомити, що відбувалося в прикордонному підрозділі, де він певний час перебував. Можу тільки зазначити щодо заходів в контрольованих прикордонних районах, які здійснюють наші військовослужбовці, через те, що є спроби незаконного перетину кордону, і такі спроби, власне, збільшилися за час дії воєнного стану, тому прикордонники вимушені перевіряти більш ретельно всіх осіб, які перебувають в прикордонні. Є законодавство, яке регламентує межі контрольованого прикордонного району, є рішення, якщо брати Закарпаття, рішення Ради оборони Закарпатської області, є визначення і щодо меж прикордонної смуги, де на всіх цих територіях прикордонники вправі перевіряти документи, перевіряти обставини перебування людей в цих районах. Ну і, власне,
А скільки це кілометрів, пане Андрію, скільки це кілометрів прикордонної зони?
прикордонна смуга – це територія шириною 5 кілометрів вздовж лінії державного кордону. Контрольований прикордонний район має більші межі. Контрольований прикордонний район встановлюється в межах району, який межує з кордоном. Це може бути і 20, і 30 кілометрів вглиб території України.
Кваси – це вже ця прикордонна смуга, де особливі оці правила діють?
Є постанова уряду 1199, яка визначає межі контрольованих прикордонних районів. Рахівський район також підпадає під контрольований прикордонний район. Кваси, власне, і знаходяться також в межах Рахівського району Закарпатської області. Щодо перевірки документів, звісно, що прикордонники аналізують ту інформацію, яку вони бачать, яку зазначає також людина щодо свого перебування в контрольованому прикордонному районі, загалом в прикордонні. І якщо є різниця того, що людина пояснює, того, що встановлюють прикордонники, звісно, що ми можемо більш ретельно перевірити для того, щоб не допустити спроб незаконного перетину кордону. Я можу, звісно, перепросити через те, що можуть виникати складнощі у людей через таку додаткову перевірку, але це вимушена міра для того, щоб не допускати спроб незаконного перетину кордону і упереджувати такі спроби, якщо це відбувається на певній відстані від кордону. Бо краще упередити, ніж потім порушників безпосередньо ловити по лінії кордону.
Пане Андрію, тобто це такі дії прикордонників в цьому конкретному випадку, про який ми говоримо, на випередження ситуації. Та все ж таки,
І в цьому, і в інших випадках, ще раз зазначу, що можуть здійснюватися дії щодо перевірки документів у осіб, які перебувають в прикордонні, отримувати пояснення від людей, що вони планують робити в прикордонні. І якщо ми встановлюємо певні розбіжності між тим, що ми бачимо, що людина пояснює, звісно, що в подальшому людина може бути відправлена в прикордонний підрозділ для того, щоб з нею провести більш детальну, ретельну перевірку саме з метою недопущення незаконного перетину кордону.
що і сталося з Владиславом Геруцьким, правильно я розумію?
Саме так.
Чи було в цьому конкретному випадку перевищення посадових обов'язків прикордонників? Чи фіксуєте ви це?
Ну, якщо він вважає, що прикордонники діяли якось неправомірно, не у законний спосіб, він може також звернутися до суду, аби оскаржити дії військовослужбовців Державної прикордонної служби. Я зазначив, що є норми законодавства, які регламентують про прикордонний режим, є в тому числі рішення Ради оборони області щодо дій як прикордонників, так і інших складових сил безпеки та оборони.
Пане Андрію, от Владислав розказав нам, що у нього є ось це от, значить, рішення, що його затримали при спробі такі-то, і що він буде змушений звертатися до суду. Чи дійсно ця постанова, чи як це правильно юридично називається, від прикордонників, вона діє? Чи дійсно Владислав Геруцький, він є таким чином ще обвинуваченим прикордонниками? І чи буде дійсно суд? От як далі ця справа буде рухатися?
Ну, власне, відносно осіб можуть складатися адміністративні документи про притягнення до відповідальності. Ми їх направляємо до суду, і вже суд виносить міру відповідальності тій чи іншій особі, коли встановлюються ті чи інші обставини.
Доказів там достатньо для того, щоб обґрунтування було для суду?
Ну, я вам зазначив, що прикордонники діють в межах наданих прав та повноважень і враховують всю інформацію під час спілкування з людиною, її пояснення, те, що ми фіксуємо, в тому числі і іншу інформацію, коли встановлюються обставини перебування в прикордонні або можливі спроби, або ж можливі дії, які людина, це не тільки відносно Владислава, а це стосується взагалі всіх осіб. І це відображається потім в адміністративному протоколі, якщо є достатньо підстав, але рішення виносить в подальшому суд.
Пане Андрію, ще кілька буквально уточнень з інтерв'ю з Владиславом, яке щойно було. Він сказав, що, і ви це підтвердили, що в нього, чи не підтвердили, він сказав, що в нього забрали телефон, дивилися в телефоні там якісь мітки і все. Чи мають прикордонники право дивитися в телефон людини для того, щоб дослідити цю ситуацію?
Так, мають.
Друге питання, чи мають прикордонники пояснювати, що відбувається, за що затримали людину, чому треба проїхати для того, щоб уточнити якусь інформацію? Тому що Владислав каже, що з ним не прокомунікували, що він якусь частину не розумів взагалі, що відбувається, чого його затримали.
Ну, власне, я раджу всім також ознайомлюватись з законодавством і тими режимними обмеженнями, які діють в прикордонні, коли люди слідують туди на відпочинок або ж з іншою метою, для того, щоб в подальшому, ну, не було таких от непорозумінь, коли прикордонники перевіряють документи або ж направляють прикордонний підрозділ для того, щоб провести додаткову більш...
Але чи мають це сказати, озвучити словами, що вас затримано тому-то, тому, тому зараз будемо проводити такі-то, такі-то дії? Бо він сказав, що його запросили просто з вокзалу поїхати там поговорити.
Для проведення подальшої перевірки щодо підстав перебування в прикордонні даної людини.
Затриманій людині мають дати подзвонити кудись там адвокату чи рідним, чи є таке право?
Дивіться, я зазначу, що це не стосується там виключно Владислава, це стосується в тому числі і військовослужбовців Державної прикордонної служби, які також можуть їхати в Закарпаття або в контрольовані прикордонні райони, і прикордонники перевіряють всіх осіб. Розумієте, навіть прикордонник перевіряє умову перебування прикордонника, який з іншого регіону прибуває в тому числі в Закарпаття.
Угу. Пане Андрію, дякую вам, що долучилися. Дякую за те, що розказали вашу версію. Дійсно, будемо слідкувати вже за тим, як будуть розвиватися події, що скаже суд. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був гостем «Свобода ранок».